Понад 69 тисяч внутрішньо переміщених осіб проживають на території Чернігівської області станом на зараз. Про це Суспільному розповів заступник директора департаменту соцзахисту Чернігівської ОВА Дмитро Козлов.
З цієї кількості 17 тисяч 160 дітей віком до 18 років. Кількість внутрішньопереміщених осіб з інших областей 27 тисяч 100 осіб. Для порівняння, до початку повномасштабної агресії Російської Федерації до 24 лютого 2022 року внутрішньо переміщених осіб в Чернігівській області було 7380 осіб.
Зі слів Козлова, нині є тенденція до зменшення кількості внутрішньо переміщених осіб на Чернігівщині.
На початку минулого року було більше 72 тисяч, тобто потрошку-потрошку внутрішньо переміщені особи на території області повертаються до своїх колишніх місць проживання, або також багато людей переміщуються за кордон.
Більшість внутрішньо переміщених осіб, понад 20 тисяч людей, проживають у Чернігівському районі, каже начальниця управління соціального захисту населення Чернігівської райдержадміністрації Олена Лученко. До основних громад, які прийняли до себе внутрішньо переміщених осіб, відносяться наступні.
Це Козелецька ОТГ близько 2 тисяч, це Березнянська ОТГ 1,5 тисячі, Коцюбинська, Новобілоуська і Остерська – це також за 1,5 тисячі внутрішньо переміщених осіб.